У інтерв'ю британському таблоїду The Times спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог висунув план поділу України на так звані зони відповідальності, який спостерігачі відразу ж охрестили планом розділу України. Сам Келлог також сприяв аналогічній характеристиці, коли запропонував поділити Україну, як колись було поділено Берлін, який, як відомо, після поразки Німеччини у Другій світовій війні було розділено на зони окупації між союзними військами – радянську, британську, американську і французьку. І у зоні окупації західних союзників було створено територіальне об'єднання Західний Берлін, про статус якого ще довгі десятиріччя не могли домовитися між собою Радянський Союз, Сполучені Штати, Франція і Велика Британія. А у радянській зоні окупації, звісно ж, Берлін був столицею створеної більшовиками Німецької Демократичної Республіки. В будь-якому разі, Келлог дійсно намагався говорити саме про зони відповідальності в разі припинення вогню на російсько-українському фронті, тільки вдався до неприпустимих порівнянь.